Сьогодні я покажу тобі одну із найпростіших, але одну із найефективніших стратегій зростання на платформі Help, Hub and Hero. Це як три двигуна твого каналу, і всі вони працюють на різних паливах. Звісно, можна поїхати на одному, але навіщо, якщо можна використати відразу три і поїхати і просуватися набагато, набагато швидше? Я, Тепленко Михайло, допомагаю каналам органічно просуватися на платформі YouTube, чи то в консультаціях, чи то в повному веденні каналу. За минулий місяць мої проекти набрали більше мільйону переглядів, а ми розпочинаємо. Тож, щоб використовувати цю стратегію, нам треба взагалі зрозуміти елементи цієї стратегії. І перший – Help Content. Це фундамент твого каналу. Help Content – це контент, який відповідає на ситуацію, яка сталася, на проблему, яка сталася у глядача, і йому треба цю проблему вирішити. Як прикрутити струни на гітарі, як зареєструвати канал, як створити млинці, зробити млинці. Основна задача help-контенту – це знаходити глядачів для твого каналу на постійній основі. Люди, навіть не знаючи про твій канал, вони шукають, і це дуже часто цей контент – це перший дотик до твого каналу. Це як туторіали, це огляди і це поради, прості поради. Це відео, які не набирають і не орієнтовані на головну сторінку. Це відео, які будуть мати основний трафік з Google пошуку і з YouTube пошуку. Це відео, які ще називають Evergreen. Це відео, які постійно набирають. На моєму каналі зараз є одне із таких відео, це як пройти реєстрацію номера телефону в Україні. Це проблема, з якою стикаються багато новачків YouTube каналів. Я її просто допомагаю вирішувати. Подивіться на графік цього відео. Він постійно, стабільно генерує перегляди і буде генерувати ще багато-багато. Якщо YouTube, звісно, не виправить цю проблему і не спростить цю всю ситуацію для нас, українців. Але зараз це, як бачите, актуально і воно потрібно для глядачів. Якщо ви думаєте, що для вашої ніші неможливо створювати help-контент, то ви помиляєтесь. Давайте подумаємо, ніша travel, заклади Києва, топ-5 закладів Києва. Це ж help-контент. Я буду шукати, я їду в Київ, мені хочеться дізнатися, де я можу гарно поїсти. Найкраща піцерія, найкращий бургерний. Для автомобіля це які шини треба ставити на зиму, або якщо я вийшла якась новинка, треба огляд на цю новинку. Це help-контент, який буде допомагати. Тож у кожній ніші є help-контент. Вам потрібно просто краще подумати, що саме ви можете зробити. Але що далі робити з цим першим дотиком? І тут нам допомагає Hub-контент. Це серце зв'язку з вашою аудиторією. Це те, що буде допомагати їх утримувати на вашому каналі. Hub-контент – це емоція. Якщо в Help ми просто допомогли і про нас забули, то Hub-контент повинен створювати зв'язок між тобою і глядачем. Hub-контент повинен викликати відчуття, що Це цікавий автор. Я хочу подивитися його контент ще. Що він знімає, про що він думає. Мені подобаються його думки. Hub-контент потрібен для того, щоб створити зв'язок і зупинити глядача саме на вашій особистості і на вашому каналі. Часто хаб-контент – це серійний контент, це регулярний контент, і це якісь розмовні відео, твої думки, мотивація, це щось особисте або щось, що буде змушувати глядача повертатися, повертатися саме до тебе, бо ніде більше він це не зможе отримати. На моєму каналі Hub Content було ось це відео. Це відео, чому я вважаю, що створення YouTube каналу класна ідея, навіть якщо вас ніхто не дивиться. В цьому відео немає супер плотної м'ясистої інформації, але в цьому відео є якась доля зв'язку, душі, мотивації, того, чого я дійсно вважаю, що YouTube канал – це класна ідея, навіть якщо вас ніхто не дивиться. І це відгукується людям, і це створює зв'язок мене як блогера і тебе як глядача. Якщо ви ще не дивились, я запрошую вас подивитися. Відео вийшло дуже душевним, класним. Мені дуже сподобалось записувати таке відео. Хаб – це ще та частина, де ваша особистість стає частиною контенту, де ви не просто як помічник, як паличка-виручалочка, що ви і є цей контент, що тільки ви є творцем цього контенту. І я на своєму каналі ще не так багато створив хаб-контенту, бо я збирав якусь першу аудиторію, але зараз я думаю, що я буду підвищувати відсоток свого хаб-контенту на цьому каналі для того, щоб ми краще розумілися, ви більше знали про мене. І останній тип контенту – це те, що буде закривати нашу пірамідку. Це hero контент. Це контент, який буде випускатися не так часто, тому що на створення цього контенту йдуть великі-великі зусилля. Чи то на час, який на це треба витратити, чи це кошти, чи це продакшн, це будь-що. Але це той контент, який повинен віруситися і залітати на головну, в тренди і набирати багато-багато переглядів. Це може бути щось експериментальне, щось екстремальне, якесь, можливо, дуже класне інтерв'ю з класною людиною, або це може бути щось супермасштабне. І цим контентом хочеться ділитися. Основна задача цього контенту – це знайти велике охоплення, захопити як можна більше і більше людей. Тобто цей контент хочеться обсудити, цей контент хочеться коментувати, цим контентом хочеться ділитися з друзями, близькими і всім-всім-всім. Тобто це щось, що буде створювати ваш канал і наповнювати новими і новими глядачами. Але, звісно, на такий контент потрібно дуже великий час, велике зусилля, але саме тому такого контенту не може бути багато на каналі, тому що це просто важко. Для мого каналу, наприклад, Hero контент – це подивитися всі інтерв'ю з містером Бістом і виписати для вас 10 найкращих порад. До речі, ось це відео, я так зробив. Або, наприклад, зібрати 1000 найкращих українських назв YouTube відео і виписати паттерни, закономірності, які допоможуть нам зрозуміти, на що наш глядач тригериться найбільше і що найкраще працює на нашу аудиторію.
Впевнений, рано чи пізно я проведу це дослідження, і це буде на моєму каналі. Але є винятки, звісно, є канали, які, наприклад, побудовані на help-контенті. Ось дивіться, канал, де просто людина постійно створює туторіали, допомагає. Це також може спрацювати. Або, наприклад, канал, який повністю створений на hero-контенті. Да? Ми всі знаємо Містер Біст, який постійно створює неймовірні і намагається переплюнути. Саме завдяки цій стратегії він став найпопулярнішим блогером на YouTube. Єдина проблема hero контенту — це те, що він взлітає в момент публікації, набирає, набирає, але потім дуже різко падає і зовсім не приносить трафіку, бо воно вже не актуально і не потрібно. Тож найкраще це все комбінувати. Тож як краще це все між собою комбінувати? На самому початку я б орієнтувався б на help-контент, оскільки це допоможе вам знайти першу аудиторію з пошуку, вирішуючи якісь потреби. Потім потрішки додавав би hub-контент, не ускладнював відразу до Hero, просто потрішки додавав би hub-контент, який би вже створював зв'язок між вами. Ну і, звісно, створював би в якийсь момент hero контент, коли я зрозумів, що зараз в мене вже є ядро, яке зможе цей hero контент класно підштовхнути, щоб воно вийшло в рекомендації і полетіло кудись дуже-дуже високо. Тож, для того, щоб закомбінувати і зробити це правильно, в правильній послідовності, вам потрібен час, тобто дисципліна. Тому не зупиняйтеся, якщо у вас вийшло тільки 5 або 10 відео. Вам потрібно зробити стратегічний план, як ви будете просувати свій канал і розуміти, що деякі відео, які ви випускаєте, можуть вистрілити через півроку, через рік, або їм треба рік, щоб набирати ці перегляди і здобувати ту популярність і то охоплення, яке вам потрібне. І для себе я виніс ось таке співвідношення. Ви можете робити це по-своєму, в залежності від того, який у вас план, але 66% це help content, це 8 відео. Я прорахував на 3 місяці 12 відео, відео кожен тиждень, і це 8 відео за 3 місяці, це help content. Далі йде hub content 25%. 25% це 3 відео. Кожен місяць в мене виходить відео, наприклад, де я буду розповідати щось від себе, мотивуючи якісь свої думки. І один раз в 3 місяці спробувати випускати hero контент для того, щоб отримувати оцей сплеск якихось суперкласних переглядів. Що ж, тепер ти маєш стратегію Help, Hub, Hero. Ти можеш зрозуміти, якого контенту найбільше в твоєму каналі, можеш мені написати про це в коментарях, тому що в мене на каналі більше всього help контенту. Буду зараз це якось трішки комбінувати і дивитися, як будете ви реагувати на новий тип контенту. Що ж, дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Обійняв.